Я вас вітаю, я дуже рада, що ви знайшли десять хвилин на коротеньке тренування, тож стеліть килимок і почнемо. Ми стаємо в положення на чотири, руки стоять під плечима, коліна під тазостегновим суглобом, живіт підтягнутий. І працюємо спочатку ногами, ліву піднімаємо вгору і праву. Важливо не закидувати ногу і не задіяти спину. Рухається тільки нога. І працюємо. Підняли ліву, опустили, підняли праву. Під час виконання кожної вправи ми робимо видих. Ноги стоять на ширині таза або на ширині плечей. Піднімаємо і опускаємо ногу. Живіт підтягнутий, спина рівна. І працюємо тепер тільки лівою ногою. шістнадцять повторень робимо. два, три. Намагайтесь підняти стегно до паралелі з підлогою. Що робимо? вісім, сім, не поспішайте. шість, п'ять, чотири, три, два. Тепер утримайте ногу в верхньому положенні. Уявляєте, що на стелі є кнопочка, і п'яткою вам треба натиснути на цю кнопочку. І ми тягнемо п'ятку вгору ще десять, дев'ять, вісім, сім. Таз не виворачуємо. Таз паралельно підлозі. чотири, три, два. Опустили. Буквально на декілька секунд опустили сідниці до п'яток, потягнулись за руками. Знов піднімаємось і працюємо на праву ногу. Я повернусь правою стороною, щоб було видно. А ви продовжуєте, піднімаємо просто праву ногу. І на кожен рух ми робимо видих. І ще робимо вісім. Пам'ятайте, що таз у нас не шевелиться, корпус, спина теж не рухається, працює тільки нога. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Зафіксували ногу в верхньому положенні. І ще дотискаємо нагору п'яткою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, три, два. Опустили. Розслабили трошки таз вправо-вліво. Поворушіть тазом.
Лягаємо на живіт, руки упор на ширині килимка, відштовхуємось руками, стаємо в планку. І так робимо десять разів. Лягли, руки підняли. Два. Вдих і видих. Три. Чотири. Руками ми наче тиснемо на підлогу, відштовхуємось від підлоги. Ще робимо п'ять, чотири, ще два. І останній разочок зробили. Чудово. Тепер лягаємо на спину і попрацюємо на м'язи преса. Ноги згинаємо в колінах. Праву ногу випрямили, ліва нога зігнута. Права рука вздовж тіла, ліва рука за головою. І ми піднімаємо ногу і змінюємо положення рук. Робимо десять повторень. У нас працюють м'язи, нижні м'язи преса, працюють руки. І ще робимо чотири. Якщо вам дуже легко, ви можете опустити ліву ногу і працювати таким чином. Якщо вам дуже легко, ви можете взяти маленькі гантелі в руки. І робимо останній раз. Тепер зігнули праву ногу, але якщо вам так легко, то випрямляйте її. І працюємо на другу сторону. Поїхали десять разів. Обирайте свій варіант. Або пряма нога, або беріть гантельки, або працюйте по самому простому, як я зараз. Ще п'ять, чотири, три. І останній раз зробили. Молодці. Через бочок ми піднімаємось і попрацюємо знову на сідниці. Зробимо ще одне коло тих самих вправ. Руки на підлозі під плечима, ви вже знаєте, як вирівняти положення тіла. Ви знаєте, що спина у нас не рухається, тільки нога. І поїхали назад. Робимо дві вісімки. Ногу, до речі, можна на підлогу не класти. Вона у нас може весь час бути на вісу. Ще робимо таких вісім.
І ще трошки. чотири, три. Не розкачуйте корпус. два. Затримали ногу і п'ятка в потолок. десять раз. десять. Піднімайте ногу вище паралелі з підлогою. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз зробили. Кладемо ногу і працюємо правою. Вгору, вниз. Живіт підтягнутий. Руки сильні, відштовхуються від підлоги. І ще робимо таких вісім. Ще трошки. чотири, три, два. Затримали ногу в верхній точці і піднімаємо вище паралелі з підлогою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Опускаємо ногу, опускаємо сідниці на п'ятки. Руки тягнуться вперед, голову вниз, розслабляємось. І з цього положення ми знов на живіт і робимо десять разів планочку. Піднялись, руками відштовхнулись і лягли. Можна ще руки підняти. І ще. Піднялись, тримаємо планку, опустились. Відштовхнули себе руками і лягли. І ще продовжуємо. Не забувайте дихати. Ще п'ять, чотири. Останній разочок. Ура! Давайте трошки постоїмо в планки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, три, два. Супер. У нас ще залишилась одна вправа на м'язи преса і все. Тут ваше положення лівої ноги, права нога пряма, і в руках можете взяти гантельки. І по десять повторень працюємо. Це тренування триває десять хвилин. Якщо вас цікавлять більш тривалі тренування, то звертайтесь, я вам підберу тренування по двадцять хвилин, по тридцять, які є в записі, або можемо займатися індивідуально. Пишіть мені або в Директ, або в коментарях. Ви знаєте, як мене знайти.
Зробили останній разочок. Міняємо сторону і поїхали. І десять, дев'ять. Або якщо ви в Києві, в районі лівого берегу, то приходьте на тренування вживу. Ще чотири, три. І останній разочок ми зробили. Через сторону обов'язково ми сідаємо, як зручно. Дуже дякую, що ви це все витримали. Зустрінемось з вами на наступних тренуваннях.